Ось приїхали. Ой, напевно, буде дощ. Даремна праця. Насунула хмара і розпочався затяжний дрібний дощ. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. Нарешті закінчилися дощі і можна розпочинати сезон сінокосіння. Поки йшли дощі, виросла ось така гарна перейка. Вона практично мені по пояс, де-інде також підріс і бур'ян, будяк, ну і ромашки. Декілька днів назад, в принципі, її ще не було видно. Але пішов дощ, довелося знов чекати, поки вийде сонечко і настане стабільне тепло. Ну і нарешті ось я буду розпочинати косити сіно. Вон там вище, це теж моя ділянка, було викошено декілька днів назад до дощу, воно трішки намокло, зараз підсихає. То косилось трактором. Ось він заїжджав. Ну, а я зараз перейку буду косити мотоблоком. Так що пропоную вашій увазі подивитися за цим процесом. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь і ставте вподобайку цьому відео. Потрібно, щоб в такій ситуації хтось проводив відеозйомку. В моєму випадку я зараз працюю сам.
Ось приїхали. Напевно, мурашник був. Так, друзі, тут був мурашник, тому і зупинилася косарка. Ну що, поїхали далі. Далі вода. Трошки відпочити потрібно. То доволі жарко зараз. Мотоблок гріється. Хай відпочине трошки. Думаю, може натягнути ременя. Так, ну що, друзі, роботу завершено. Ось такий от результат виходить. Такі покосики. По ідеї, якщо дощу не буде, вони за дня два повинні висохнути. Ось такі невеличкі покоси. Воно, в принципі, зручно. Не треба буде ворушити, просто воно до самої стерні висохне, просто згорнути у валок і забрати його додому на гору. І хай зимою вже за призначенням буде їсти худоба. Що, друзі, сіно за декілька днів підсохло. Я вже частину зібрав у валок, більшу половину. Залишилася ось така невеличка діляночка. І он хмара така суне. Вітрисько здійнявся. Ой, напевно, буде дощ. Даремна праця. Так що зараз ще ось пару метрів дойду до кінця, згребу у валок і поїду додому.
Як і слід було очікувати, дощ таки пішов. На наступний ранок довелося розворушити валок. І тепер воно вже до обіду ось підсохло. Зараз буду збирати, грузити на мотоблок. Я приїхав мотоблоком і буду везти додому. Да, і ще ось цю діляночку, що залишилась, теж згребу у валок. Побачу по кількості на прицепі, скільки я зможу загрузити. Ну, або за два, за три рази, в принципі, повинен забрати. Так що, отакі справи. Всупереч прогнозу погоди, звідки не візьмись, насунула хмара і розпочався затяжний дрібний дощ. Решту сіна довелося скласти у копичку. В планах було його накрити, проте дощ втихомирився і я вирішив його забрати. Не так вже воно сильно і намокло. Нарешті, друзі, загрузився. Зараз моросить дощ, то сильніше, то тихіше, але все одно моросить. Сіно трішки вогкувате, важкувате. О, нічого не зробиш, потрібно везти його додому. Зараз вдома накрию клійонкою. Після обіду має бути сонечко. Розкрию його, воно підсохне і викину на гору. Ось такі справи, друзі. Так, ну що, приїхав додому, накрив сіно і тепер буду чекати, поки вийде сонечко. Це буде десь після обіду. Ну так, принаймні, прогноз каже прогноз. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть свої враження в коментарях. Всім пока-пока.